Він передав Росії військові винищувачі та сотні балістичних ракет, якими зараз Москва бомбардує Україну. За його каденції міністра оборони було атаковано ракетою «Точка-У» дев'ятиповерховий житловий будинок у Броварах. Йдеться про Олександра Кузьмука, колишнього генерала армії України, нардепа і командувача Нацгвардії. Його діяльність пов'язана з державними нагородами і реформами збройних сил, але водночас і з резонансними подіями. Підписуйтесь на канал Telegraf UA, щоб дізнатися, де зараз генерал Кузьмук, та пригадати скандали, пов'язані з ним. Докладніше далі. Звання генерала української армії Кузьмук отримав у 98-му році і був звільнений з військової служби Володимиром Зеленським у 2019-му. Серед винагород військового діяча орден за заслуги третього ступеня, ордени Богдана Хмельницького першого-третього ступенів, орден Данила Галицького, іноземні ордени престижу. Кузьмук також двічі обіймав посаду міністра оборони України. За першої каденції з липня 96-го по жовтень 2001-го трапилося дві суперечливі події. Зокрема, у квітні 2000 року стався нещасний випадок. З полігону у Чернігівській області було запущено ракету «Точка-У», яка зійшла з курсу і потрапила у дев'ятиповерховий житловий будинок у Броварах. Тоді загинуло троє людей, п'ятеро отримали поранення. А у жовтні 2001-го над Чорним морем було збито пасажирський літак Ту-154, який виконував рейс Тель-Авів-Новосибірськ. Міждержавний авіаційний комітет постановив, що літак збила ракета С-200, випущена під час українських навчань ППО. Однак також є версія про те, що насправді цю ракету випустила Росія, а Україна просто взяла на себе відповідальність. Зокрема, Кузьмук публічно визнав відповідальність і вибачився перед родинами загиблих. Катастрофа забрала життя 78 людей. Згідно з розслідуванням схем, Кузьмук також підписав угоду про передачу Росії низки Ту-160, Ту-95МС та сотень ракет Х-55. Угода була підписана у Ялті у 99-му році між урядом України, який тоді очолював Валерій Пустовойтенко, і урядом Росії на чолі з Владіміром Путіним. Підписали її в обмін на списання газових боргів, загалом на суму близько 275 мільйонів доларів. У жовтні 19-го року Кузьмука було звільнено з військової служби за віком, однак із правом носити військову форму. Проте він залишився радником Міністерства оборони. У 22-му році він відвідав Кам'янський район і вручив нагороди пораненим воїнам. За кілька днів до початку повномасштабного вторгнення, 21 лютого 22 року, Кузьмук вступив до лав територіальної оборони України як доброволець. Через поважний вік він не міг бути мобілізованим офіційно, але сам Олександр наполіг на тому, що хоче доєднатися до ТРО. А у квітні 24-го року Кузьмук засвітився у Монако. Як розповів сам генерал у коментарі кореспонденту, там він відзначав своє 70-річчя. Він стверджував, що святкування було скромним у колі родини. Водночас екс-міністр зазначив, що приїхав на 3 дні до родичів, які мають у Монако нерухомість, яку придбали ще до війни.
Віктор Муженко – генерал української армії, який був начальником Генштабу ЗСУ. Під час АТО він керував операціями на сході України, у тому числі ухвалював рішення під час виходу українських бійців з Іловайська. Втім, після звільнення зі служби Муженко став дедалі рідше з'являтися у медіапросторі. Telegraf UA розповість про те, чим запам'ятався генерал, а також де перебуває зараз і чим займається під час Великої війни. Майбутній генерал народився у 61-му році в селі Виступовичі, що на Житомирщині. Навчався у Ленінградському загальновійськовому училищі. Після навчання проходив військову службу у Закавказькому військовому окрузі та групі радянських військ у Німеччині. Там він у різний час обіймав посади командира мотострілецького взводу, роти та батальйону. Пізніше Муженко став офіцером відділу бойової підготовки танкової армії Прикарпатського військового округу. Після розпаду СРСР він закінчив військову академію Збройних сил України та продовжив службу. З 97-го року військовий командував танковим полком, механізованим полком, був начальником штабу та першим заступником командира танкової дивізії Північного оперативного командування. У 2003-2004 роках військовик перебував із миротворчою місією в Іраку як начальник штабу. Після цього закінчив оперативно-стратегічний факультет Національної академії оборони України. У 2005 році Муженка призначили начальником штабу та першим заступником командира 8-го армійського корпусу. У 7-му році він отримав звання генерал-майора, а через 5 років – генерал-лейтенанта. Певний час Муженко був депутатом Житомирської обласної ради від партії регіонів. У 12-му році військового призначили заступником начальника Генерального штабу ЗСУ. Ще за 2 роки виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов обрав Муженка першим заступником керівника антитерористичного центру при СБУ. Невдовзі тодішній президент Петро Порошенко призначив військовика начальником Генштабу і головнокомандувачем ЗСУ. Після Іловайської трагедії, коли росіяни розстріляли понад 366 українських бійців, Муженко припинив бути командувачем антитерористичною операцією. Тимчасова слідча комісія дійшла висновку, що ситуація під Іловайськом стала можлива через неадекватні дії начальника Генштабу Муженка і тодішнього міністра оборони Валерія Гелетея. Протягом 14-19 років Муженко був членом РНБО і головнокомандувачем ЗСУ. У 15-му році він отримав звання генерала армії, керував і брав участь у різних операціях в зоні АТО та займався реформою армії за стандартами НАТО. У 19-му році президент України Володимир Зеленський звільнив Муженка з посади начальника Генштабу. Також його звільнили з військової служби у зв'язку з проведенням організаційних заходів.
У 21-му році генерал розповідав, що працює в Центрі воєнно-стратегічних досліджень Національного університету оборони та науково-дослідному інституті ЗСУ. 24 лютого 22 року тодішній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний поширив світлину, де разом з Муженком працює над картами у Генштабі. Згодом Залужний подякував Муженку за підтримку, безцінний досвід та участь в обороні України. У 23-му році стало відомо, що Муженко – провідний науковий співробітник науково-дослідного інституту ЗСУ. Він періодично дає коментарі медіа, аналізуючи війну Росії проти України, ділиться своїм баченням бойових дій і робить прогнози на майбутнє в оборонній сфері. Відомий український генерал Сергій Кривонос особисто очолював оборону Краматорського аеродрому у 2014 році. Попри те, що у 21-му його звільнили зі служби у ЗСУ, після початку повномасштабної війни з дозволу Генштабу він очолив оборону київського аеропорту Жуляни. Втім, згодом військовик зник з усіх радарів. Telegraf UA розповість, як склалася доля генерала Сергія Кривоноса і чим він займається тепер. Сергій Кривонос народився у 70-му році в Кременчуці. Свій шлях військового він розпочав у 94-му після навчання у Київському вищому загальновійськовому командному училищі. Отримавши освіту, майбутній генерал розпочав службу у 10-й окремій бригаді спеціального призначення у селищі Первомайське. У 99-му вступив на навчання до військової академії. Обрав службу у 8-й окремій бригаді спецпризначення на Хмельниччині. Вже там кар'єра Сергія Кривоноса пішла вгору. Спочатку він став заступником командира бригади, а потім заступником командира і командиром полку. У 12-му році Кривонос очолив штаб високомобільних десантних військ ЗСУ. Російське вторгнення у 14-му році на той момент уже полковник Кривонос зустрів на посаді начальника штабу першого заступника командувача ВДВ. У жовтні 14-го року Сергія Кривоноса призначили начальником управління спеціальних операцій Генерального штабу Збройних сил України. У травні 19-го секретним указом президента України заступник секретаря РНБО Кривонос отримав звання генерал-майора. Проте вже наприкінці того ж року генерал почав втрачати посади та вплив, а влітку 21-го Кривоноса взагалі звільнили з військової служби у ЗСУ. Навесні 22-го року, коли почалося повномасштабне російське вторгнення, генерал Кривонос пішов добровольцем в армію. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний призначив його керівником оборони аеропорту Жуляни. При цьому варто зазначити, що на військовій службі Кривонос у цей час не перебував і на військову службу під час мобілізації не призивався. Ба більше, пізніше з'явилася інформація, що проти Кривоноса відкрили кримінальну справу у ДБР за його діяльність навесні 22-го року.
У 23-24 роках українці могли часто бачити Сергія Кривоноса як військового експерта у різноманітних ефірах на ютуб-каналах. Він активно коментував воєнні дії в Україні, аналізуючи їх через свій воєнний досвід. У березні 25-го стало відомо, що генерала призначили керівником Інституту глобальної громадянської безпеки на базі Академії військових рекрутів «Штурм» у Варшаві. Виявилося, що зараз Кривонос живе у Польщі та ділиться своїми знаннями та військовим досвідом поза Україною, а саме у країнах Балтії. На початку війни він очолив територіальну оборону Дніпра, але невдовзі був позбавлений українського громадянства. Цей чоловік увійшов до рейтингу 100 найвпливовіших українців, а потім потрапив до СІЗО. Один із найвідоміших громадян Дніпра, він так і не зміг стати очільником Києва. І все це про Геннадія Корбана, відому політичну фігуру в Україні. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, куди зник Геннадій Корбан, де він зараз, чим займається і як змінився. Докладніше далі. Український політик Геннадій Корбан народився 70-го року у Дніпрі. Після служби в армії Геннадій поїхав до Москви, де продовжив здобувати вищу освіту і працював брокером на біржі «Центр Союз». У 92-му році Корбан повернувся до Дніпропетровська і створив свою брокерську контору. Потім заснував компанію ІК «Славутич Капітал». З 2005 року входив до складу наглядової ради компанії «Укрнафта». Бізнес Корбана був орієнтований на первинну приватизацію, торгівлю цінними паперами та будівництво нерухомості. Чесно кажучи, в Україні ніхто не заробив свій перший мільйон на виготовленні інноваційного продукту. Всі перші капітали будувалися на торгівлі. Я не став винятком, розповідав про себе Корбан. Політичну діяльність Геннадій Корбан розпочав у 13-му році, коли отримав посаду віце-губернатора Дніпропетровської області. Дніпропетровську обласну адміністрацію тоді очолював Ігор Коломойський. Коли до влади прийшов Петро Порошенко, олігарха Коломойського зняли з посади, а разом із ним у відставку пішов і Геннадій Корбан. Від початку війни на Донбасі активно виступав проти російської агресії та сепаратистських проявів у регіонах, створивши перші добровольчі батальйони. У 15-му році Геннадій створив політичну партію «Укроп» і хотів пройти до Ради під час парламентських виборів, проте безрезультатно. Потім Корбан хотів стати мером Києва, але підтримали його трохи більше 2,5% виборців. «Я поміняю мерію. Мені навіть цей будинок мерії не потрібний. Здам його в оренду, щоб отримувати додатковий дохід, і зніму набагато менший офіс», казав тоді Корбан. Незабаром політика затримала СБУ у низці кримінальних справ, пов'язаних з його діяльністю на посаді заступника губернатора. Наприкінці року його відправили до СІЗО, а партія тимчасово усунула його від керівництва. Навесні 17-го року суд зняв з Корбана всі звинувачення. На початку 20-го року Корбан очолив громадську раду при міськраді Дніпра, і без погодження з ним не ухвалювалося жодне ключове рішення Для міста. Неодноразово Геннадій Корбан потрапляв до списків найвпливовіших людей Дніпра. А у 19-му році навіть очолив рейтинг за версією видання НВ. У його житті не обійшлося без трагедій. Так, у 21-му році Корбан втратив у ДТП 16-річного сина Лева. Це сталося на Дніпропетровщині біля села Новоолександрівка. Син політика загинув разом з однокласницею під час катання на позашляховику баггі. Їхні тіла виявили у річці Мокра Сура. За попередніми даними, молоді люди хотіли заїхати на міст, але не впоралися з керуванням та впали у річку. Вибратися вони не змогли, оскільки були пристебнуті ременями безпеки. У лютому 22-го року, коли Путін розпочав повномасштабне вторгнення в Україну, Геннадій Корбан перебував у Дніпрі та очолив територіальну оборону міста. У липні 22-го року політик повідомив, що має ненадовго виїхати з України, щоб побачитися із семирічним сином. Але коли хотів їхати назад до країни, у нього на кордоні з Польщею вилучили паспорт, заявивши, що він позбавлений громадянства України. Через свої соціальні мережі Геннадій Корбан публічно звертався до Володимира Зеленського з проханням вирішити непорозуміння і заявляв, що це порушення його конституційних прав. У результаті Корбан поїхав до Лондона, звідки продовжував дистанційно допомагати Дніпру та подавав позови до міжнародних судів, щоб оскаржити рішення президента про позбавлення його громадянства. Екс-лідер укропу активно веде Фейсбук та Telegram-канал, публікуючи новини Дніпра, а також коментує ситуацію на фронті та важливі події у світі. Позбавлення громадянства Корбана викликало бурхливу реакцію серед населення, тому на сайті Кабінету міністрів створили петицію про повернення політику громадянства, і вона швидко зібрала 25 тисяч підписів. Ба більше, понад 200 українських політиків та громадських діячів підписали відкритий лист Зеленському із проханням переглянути рішення про позбавлення громадянства Корбана. У 23-му році мер Дніпра Борис Філатов в інтерв'ю розповів, що Корбан перебуває у Європі і продовжує оскаржувати рішення про позбавлення громадянства України та формально залишається головою штабу територіальної оборони Дніпра. На 25-й рік публічних повідомлень про відновлення українського громадянства Корбана не з'являлося. Цитата: «У мене є квартира в Тель-Авіві та Лондоні, немає проблем, але я хочу жити вдома в Україні», – казав Корбан. На своїй сторінці у Фейсбуці він публікує фотографії Дніпра, критикує дії Дональда Трампа та пише про російські обстріли. Здається іронічним, що про злочини російських окупантів політик пише саме російською мовою. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.